Що ти херню занимаешься? Идем приготовлю щось. Поламавши камінчик під назвою дріжджі, заливаємо його водичкою та додаємо борошно. Мішанули і в обійми тягрюлі на годинку-другу. А поки можна зварити яйка годованого голуба та черв'ячків басматі. Життя йде та все без коректур, і час летить не стишує галопу. Тож замішуємо тісто з виброженою опарою і знову в обійми тігрюлі. Meanwhile, за допомогою гострого шматка заліза рубаємо і без того поплавлений сирок на кубики. Петрушку обриваємо з гілочок, щоб дрова не жувати, і дрібненько рубаємо тим самим шматком заліза. Голубині яйка лишаємо без шкірки і також на квадратики. Туди його все. Лічинки басматі, яйця, сирок, творог, зелень, два сирих яйця і сухого часнику. Туди його все. І замішали. Тігруля знає своє діло, під ним тісто гарно росте. Тож викидаємо його на припорошену поверхню та розплескуємо його по розміру нашого противня, щоб точно не промахнутися з розміром нашого майбутнього рулету з савдеповською начинкою, котру ми зараз філігранно розтопчемо по тісту. Після чого згадуємо той кожен раз проведений навпроти шаурміста, коли він вам закручував ту саму майбутню изжогу. Та річ не в тім, а в їхній майстерності закрутити ковёр так, що нічого не сиплеться і не ламається. І вам я того бажаю. Після того, як накрутили бог зна що, обов'язково дайте відпочити рулету хвилин тридцять, бо після таких маніпуляцій не кожен здатен адекватно сприймати реальність. Рулет в тому ж числі. А перед випічкою обов'язково напхайте йому шпажкою, не тому, що він так собі тіпок, а просто щоб його не розірвало. Печемо приблизно годину і під кінець яєчком мазь, і буде вам щастя. Всіх обійняв, поцілував і готуйте, блядь, з любов'ю.